Hello. Cheese.
Перший спільний день на Словаччині провела бабця разом з своїми внуками на прогулянці в Шаморіні.
Від ранку були як на батарейках, бігали по цілій квартирі, ще босяком. Тут на околиці є багато дитячих майданчиків, таких вільних, турніків дерев'яних.
А поволі починають звикати на життя місцевих зірок. Всі газети пишуть про їхню історію з щасливим кінцем.
Ага, тут є, але тільки коротко. Так, є там. Так, ось, діти Боорових вже вдома.
А у Студінцових двері не закриваються. Сьогодні прийшов привітати мер, відвідують сусіди і знайомі.
Ми слідкували за розвитком подій, тому дуже сильно тішимося.
Більшість часу хлопчики бавилися, а бабця тішилася, що може про них подбати. Ввечері прийшла несподіванка.
Подивимося, хто там є. Хто там є?
Hello.
Останній член сім'ї, якого не вистачає, мама Іванна, збирає валізи, десятки іграшок для дітей, і життя в Англії завершується.
Маю зустріч з менеджером і прощай, Англія, навіки вічні.